Що ж таке композит? Композит – це консультація для одного або двох осіб про їх взаємовідносини. Це не є прогнозом, і він не покаже, чи будете ви разом і як довго, не покаже, що з Іваном буде краще, ніж з Петром, або з Дмитром взагалі нічого не вийде, але ця консультація може бути просто чудовою можливістю поглибити ваші відносини, дізнатися один про одного і про ваші особливості в парі, і винести з цього колосальний ресурс для поглиблення і збереження ваших відносин. Композит може навчити двох партнерів коректно взаємодіяти між собою, розуміти себе та свого партнера і, е, як результат перетворитися на дуже глибинний і глибокий та інтимний зв'язок між двома людьми, які обирають бути один з одним. На цій консультації можна дізнатися, які виклики можуть бути у ваших відносинах або, можливо, вже є, які магніти вас притягують один до одного, в яких речах потрібно просто розслабитися і прийняти як даність, а які речі можна винести на стіл перемовин і вирішити це питання. Ідеально буде, якщо двоє готові до роботи, і тоді це буде парна консультація. Проте перед нею обидва мають отримати свої індивідуальні прочитання і бажано хоча б місяць-два побути в експерименті, зрозуміти свої особливості і тоді вже переходити до взаємовідносин. Але можливий варіант, коли прочитання композита буде робитися для одного з партнерів, тоді ця людина повинна мати вже прочитання до цього і бути в експерименті, і консультація про пару буде проходити для цієї людини. Згодом, коли партнер буде готовий, ви завжди зможете поділитися записом з ним і е, оговорити якісь моменти, які вас цікавлять. Такі знання про себе, про вашу партнерку або партнера та про взаємовідносини між собою можуть стати дуже важливим кроком для того, щоб поглибити, пропрацювати і покращити свої відносини.